Приховувати доходи від держави або ж відтягувати момент подання декларації тепер ще небезпечніше. Якщо минулоріч через повномасштабне вторгнення часові рамки подання інформації про майновий стан і доходи продовжили, то вже цього року поблажок не буде. Аби не довелось відповідати перед законом, громадяни України зобов'язані подати декларацію до 1 травня.
Це, зокрема, громадяни, які отримували спадщину або дарунки не від членів сім'ї першого ступеня споріднення, здавали в оренду рухоме і нерухоме майно фізичним особам і інші, так скажімо, від продажу рухомого і нерухомого майна отримували доходи. У разі несвоєчасної подачі даної декларації передбачені штрафні санкції.
Несвоєчасне внесення податкової декларації про майновий стан і доходи тягне за собою накладення штрафу у розмірі 340 гривень та не звільняє від обов'язку подачі інформації. Заповнити ці дані необхідно до 1 травня, а сплатити задекларовані суми податку і військового збору до 1 серпня.
Для різних оподаткованих доходів різна ставка, відсоткова ставка податку. Незмінною залишається лише ставка військового збору, це 1,5% від отриманих доходів. А ставка податку на доходи з фізичних осіб варіюється від 5% до 18% в залежності від виду отриманого доходу.
Для спрощення процедури декларування доходів податковою службою України запроваджено новий сервіс. Аби зайти в електронний кабінет, потрібно згенерувати ключ, а тоді перейти до заповнення особистої інформації.
Для цього в першу чергу необхідно сформувати довідку про доходи, отримані в 2022 році, і в подальшому використати саме програму подання даної декларації. Дуже багато опцій буде заповнено автоматично. Стосовно доходу, отриманого з офіційних джерел, стосовно нерухомості і рухомого майна, які відповідно є в базах. Тобто заповнити дану декларацію буде набагато простіше. Проте слід зазначити, що в обов'язковому порядку мають бути заповнені додатки до даної декларації та додані ксерокопії.
Від свідомості українців, зокрема і жителів Рівненщини, залежить розвиток нашої держави, адже податок на доходи, який сплачують громадяни, фінансує місцеві бюджети та допомагає забезпечувати наші збройні сили. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.